Заготівлю дров тепер можна робити навіть вночі. Дивіться, який ліхтарик крутий. Пішли собі тихесенько в ліс. Тікаємо, тікаємо, бляха. Спалилися. Спалилися, бляха. Насправді, друзі, це все була постанова, тому що ліс – це приватна територія, і це все в якості тесту. Давай. Навіть можна працювати вночі. Бачите, якого сухого ясеня зафігачило, як швидко. І ліхтарик, дивіться, ліхтарик, ну дуже крутий, чітко б'є машину, будете бачити абсолютно все. Дивіться, яка крута штука. Ну, мені ця пила дуже подобається. три кіловата потужності вирішує будь-яке питання. Пилу взагалі можна використовувати як ліхтарик. Дивіться. Добротний такий ліхтарик. Світить тільки пила, і ось можете все це бачити. Дивіться. Реально крута штука.